Виплата тисячі гривень у межах програми «Зимова підтримка» уже надходить українцям. Першими допомогу отримають один мільйон вісімсот тисяч громадян, які одержують пенсії та соціальні виплати через Укрпошту. Їм кошти нарахують разом із регулярними виплатами на спеціальний рахунок. Водночас майже один мільйон сімсот тисяч людей, які подали заявку через застосунок «Дія» у перший день старту програми, вже отримали кошти на картку «Національний кешбек». Зокрема, майже двісті п'ятдесят тисяч на дітей.
Виплати стартували двадцять четвертого листопада у міських відділеннях Укрпошти. Від двадцять п'ятого листопада їх почали виплачувати також у сільських відділеннях по всій країні. Понад чотириста тисяч людей, які вже оформили письмову заявку в Укрпошті, отримають сповіщення про зарахування коштів через ес ем ес. Нагадаємо, що тисячу гривень допомоги можна використовувати на товари українського виробництва, продукти харчування, крім підакцизних, ліки та книги. Також можна оплачувати поштові та комунальні послуги або робити благодійні внески. Кошти, що надійшли на картку «Національний кешбек» через Дію, потрібно використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Виплату також можна використати у відділеннях Укрпошти. Загалом допомога у тисячу гривень доступна всім громадянам України. Її можуть отримати як дорослі, так і діти. Виняток – ті, хто перебуває за межами країни або на тимчасово окупованій території. Оформити заявку можна двома способами – онлайн через Дію або безпосередньо у відділеннях Укрпошти. Прийом заявок триває до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо вам важко пересуватися, зателефонуйте на гарячу лінію Укрпошти нуль вісімсот триста п'ятсот сорок п'ять. Поштар прийде і допоможе оформити заявку. Мешканці прифронтових територій, де немає відділення Укрпошти поруч, можуть подати заявку письмово через мобільне відділення. Також у межах програми «Зимова підтримка» вже розпочато прийом заявок на додаткові шість з половиною тисяч гривень.